Найпопулярніша модель у нашому магазині — це модель WWG 660 з сотовим барабаном, завантаженням на 9 кг, 1400 обертів максимальний віджим, однорядкове україномовне меню, 12 програм прання. Також додаткові програми, такі як верхній одяг, спортивні речі, автоматична плюс, лише полоскання, віджимання та інше. Також дана модель оснащена експрес-пранням, тобто за 20 хвилин ви можете випрати ваші речі. Також кожна програма оснащена додатковими опціями, такими як попереднє прання, замочування, інтенсивна, екстратихо, дбайливо для алергіків та інше. Також захист від зминання, додаткове полоскання, скорочення прання. Тут у нас відстрочка старту, автоматичне дозування Twin Dos, за допомогою якого ви зможете обрати ступінь забруднення ваших речей. Гарантія 6 місяців, також післягарантійне обслуговування.